Сюрприз від погоди у вигляді снігопаду для рівнян виявився не дуже приємним. По-перше, погіршився рух транспорту, як громадського, так і приватного. Спостерігалося, хоч і незначне, але збільшення кількості зіткнень. Статистику, представлену швидкою допомогою, теж втішною назвати було важко. За останні два дні на вулицях травмувалося близько сорока людей, що вдвічі більше, ніж в інший час. Відповідно, управління надзвичайних ситуацій і всі спеціальні служби почали вживати різних заходів.
На сьогоднішній день, хоча так раптово пішла така погода, вже сім машин вийшло на посипку доріг піском і п'ять машин вийшло плугощоточних для того, щоб можна було дороги і бордюри розчищати. Для цього ми провели нараду, зробили все необхідне для того, щоб можна було цю ситуацію контролювати і негайно вирішити всі питання по її ліквідації при цих заметах.
Звичайно, забезпечити все місто протиожеледними матеріалами учасники боротьби зі снігом не могли. На це просто не вистачає коштів. Але несподівані снігопади, які фактично вже можна було назвати надзвичайною ситуацією, показали, що відповідні служби до зими готувалися. Але цілком розраховувати на їхню допомогу не варто. Рівняни самі повинні про себе подбати, принаймні хоча б обережніше поводитися на вулиці.